Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як реально зекономити на натуральних соках для усієї родини. Така легенька недільна тема, як кажуть. Отже, нашому малюкові трохи більше двох з половиною років, і останні місяці він дуже полюбляє свіжовичавлений гранатовий сік. Раніше ми купували його і в скляних пляшках, навіть виробництва Азербайджану, але згодом я прийшов до висновку, що в принципі нічого спільного з натуральним соком це немає. Просто рідина з якимось підфарбовувачами, не більше того. Можливо, там третина у складі натурального соку гранатового є, і то не першої, як то кажуть, свіжості. А десь у другій половині літа, коли ми почали їздити на один із базарів у Харкові, закуповуватися на місяць продуктами, побачили кілька точок, де продають свіжо вичавлений гранатовий сік, навіть апельсиновий тоді був. Ми спробували, ціна питання було пів літра цього гранатового соку двісті гривень. Прямісінько при тобі цей хлопець вичавлював на соковитискачі ці гранати і наливав свіжий, ну, начебто все, все, все нормально. Дитині вистачало це десь на п'ять днів, близько ста грамів цього соку ввечері ми йому кожен день давали, він дуже полюбляє. І ось десь трохи більше місяця тому поїхали ми вчергове за цим соком, і продавець сказав, що тепер підвищення ціни вже не двісті гривень за пів літра, а двісті п'ятдесят. Паралельно з цим якось почали ще в магазинах з'являтися свіжі гранати. І я сів якось порахував і думаю, напевно, потрібно просто купити собі соковитискач свій і так само вичавлювати ці гранати на натуральний сік. Почав цікавитися цим питанням. Звісно, можна купити і більш професійний такий соковитискач, як на цих ринках у продавців. Ціна питання десь близько трьох тисяч гривень. Але я так подумав, не настільки ми вже багато того соку п'ємо, не такі вже прям фанати для дитини, якось не знаю. Не те, що грошей шкода, але ну, навіщо така, такий прибамбас величезний якби на, на кухні. Почав заглиблюватися в це питання і знайшов просто ручні соковитискачі, яких дуже зараз багато, є і китайські. Але я, в принципі, зупинив свій вибір на такій більш перевіреній, скажімо, техніці з роками і знайшов ще виробництво ес ер ес ер, соковитискач, повністю алюмінієвий, новий навіть я знайшов на, на одному із, ну, на о ел іксі, скажімо прямо. Ціна питання була сімсот гривень. Дійсно, по пошті мені вислали, перевірив. Можливо, один раз хтось його використовував. Я, звісно, його добряче помив, обдав окропом кілька разів. Абсолютно вийшов фактично новий соковитискач. Ти просто чистиш Розрізаєш, вірніше, гранат на три частини чи на чотири, закладаєш його в цей соковитискач, руками міцно стискаєш і виливається тобі сік дуже зручно. І не менш важливо, що це свіжовичавлений сік для дитини, а не так, що ти відкрив пляшечку і п'ять днів йому потрохи даєш, все рівно це вже не свіжий сік. Ну і плюс до того ми маємо розуміти, що ти все це робиш у стерильних фактично умовах вдома, а на ринку, самі розумієте, хто там так регулярно миє той соковитискач, тому теж можуть бути якісь мікроби для дитини, це теж не дуже, не дуже добре. А поряд з цим, зараз, оскільки виходить загалом цей сік, я спеціально обрахував. Ну от якщо на базарі купувати двісті п'ятдесят гривень пів літра, гранати зараз коштують в магазинах вже близько ста гривень. Тобто за сто гривень можна купити дуже гарні гранати в більшості мереж магазинів. Тому от невеличкий гранат коштує десь трохи більше тридцяти гривень. З нього виходить близько ста грамів соку свіжого гранатового. Тобто пів літра соку гранатового свіжовичавленого десь піде гранатів на гривень сто п'ятдесят. Ну, як бачимо, економія практично в два рази в порівнянні з базаром. І повторюся знову, що у вас кожен день свіженький сік, купив цей невеличкий гранат, вичавив сто грам соку навіть сам, не дитині, а самому ж можна пити, дуже корисний гранатовий сік. Випив, заряд бадьорості і пішов собі е, далі. Так, потрібно витратитися спочатку на цей соковитискач, але я думаю, що навіть в наших цих умовах сімсот гривень, ну це не така велика вартість, і фактично, якщо порахувати, ти протягом зими будеш і восени от ще, і навесні пити цей сік, то економія в порівнянні з базаром, от тобі там за, за кілька тижнів ти відіб'єш купівлю цього соковитискача. Мені абсолютно ручного вистачає. На, раніше я навіть не задумувався, що такі є апарати, скажімо так, дуже зручно, в принципі, сили там людської навіть дружина може його вичавити, не, не, не потрібно докладати надзусиль, щоб зробити сто грамів того соку. Тому це реальна економія, а не так, що ти на базарі купуєш невідомо що і платиш ще й набагато більше. Тому так от.